першого квітня у День сміху двадцятиоднорічна ковельчанка Юлія Остапчук-Левчук стала чемпіонкою Європи з вільної боротьби у ваговій категорії до шістдесяти трьох кілограмів. Змагання відбувалися у німецькому Дортмунді.
Я йшла до, до цієї перемоги дуже довгий час. Я наполегливо працювала, і коли на цих змаганнях я виграла, наскільки я щаслива, наскільки я радуюсь, я стою на п'єдесталі, і в мене течуть сльози радості, і це, це дуже приємно. Це може відчути лише спортсмен і тренер, адже вони вкладають велику <laughs> всю душу в цей процес тренування.
Після вдалого виступу медалістка лише на кілька днів приїхала відпочити додому та провідати своїх батьків. Дізнавшись, що чемпіонка Європи у Ковелі, міський голова Олег Кіндер поспішив її привітати з вагомою нагородою. Нагородою, яка відкриває перед спортсменкою двері для подальшого її шляху до майбутніх Олімпійських ігор у Лондоні. До речі, Юлія Остапчук у дві тисячі восьмому році вже була у складі збірної України з вільної боротьби і боролася за олімпійську перемогу у Пекіні, але тоді показала лише одинадцятий результат.
Шлях був дуже важкий, шлях був дуже ну, наполегливий, я працювала, йшла до нього, були різні нюанси, тому що на Олімпійські ігри хотіли їхати всі дівчата у ваговій категорії шістдесят три кілограми, там конкуренція була дуже великою, дівчата наполегливо хотіли <laughs> зайняти моє місце, там були різні контрольні сутички, різні там і змагальні сутички, але, слава Богу, я змогла це вистояти і поїхати на Олімпійські ігри в Пекін.
На зустрічі її першого тренера, заслуженого тренера України, почесного працівника фізичної культури і спорту Анатолія Мілехіна переповнювали емоції радості та гордості. Він пишався своєю вихованкою. І ось тільки тепер тренер титулованої ковельчанки наважився розповісти кореспондентам телевізійного центру «Ковель» про день приходу Юлії у спортивну секцію.
Поїхав на змагання, приїжджаю, от, а вона по залі бігає, так якби разом з усіма. У мене група там була на одному килимі, де чоловік тридцять дітей, і кожне місце було на вагу золота. Я говорю, ти що, якось стала так з, з дітьми і займаєшся, ти що, серйозно думаєш займатися? Вона каже, та ні, я для себе. Я її вигнав. Да, я сказав, вибач, тут у нам для себе нема де, у нас не група здоров'я, спортивна секція, серйозно, ми займаємося спортом. От і кажу, от як коли надумаєш, значить серйозно займатися, поговори з батьками, тоді прийдеш. І вона прийшла, десь через неділю приходить, така щаслива, вся біжить. От мені вже дозволили, батьки дозволили, я вже буду вас займатися боротьбою.
Пригадала хвилини першої вагомої перемоги на килимі чемпіонка Європи.
Були у Львові, напевно, все-таки у Львові змагання були, і це був турнір Щінова, я не скажу якого року, бо я вже не пам'ятаю, я тоді стала третьою, це була перша моя медаль, і тоді я захотіла мати перше місце і почала займатися ще наполегливіше. І досягати результату.
Тепер Юлія у своєму активі має чимало титулів та нагород. Цілеспрямована, впевнена у собі дівчина стала триразовою чемпіонкою Європи серед юніорів, п'ятикратним лауреатом чемпіонату світу, бронзовою призеркою чемпіонату Європи серед жінок дві тисячі десятого, а нині чемпіонкою Європи дві тисячі одинадцятого року.